В п'ятницю 24 березня в дошкільному навчальному закладі села Катеринівка пройшов практичний семінар в рамках тижня цивільного захисту для керівників дошкільних навчальних закладів Лозівського району. Темою заходу стала пожежна безпека як малюків, так і дорослих, розповідає керівник Катеринівського дитячого садочку Любов Рясна.
Сьогодні в нас зібралися керівники дошкільних закладів, які хотіли подивитися і повчитися разом з нами, як діяти в тій чи іншій ситуації. Сьогодні в нас пожежна безпека, і ми покажемо всім керівникам, як правильно треба діяти в цій ситуації.
В теоретичному блоці гості практичного семінару розглянули види надзвичайних ситуацій, організацію гасіння пожежі, рятування людей з вогню та першу допомогу при отруєнні чадними газами і опіках. Практичний же блок семінару розпочався для гостей виставою «Як поросята Квік та Крюк сірники взяли до рук». Її підготували вихованці старшої групи Катеринівського ДНЗ. Далі екскурсія кімнатою безпеки життєдіяльності і наочна демонстрація правильної поведінки під час надзвичайної ситуації. Взагалі до показового дня цивільного захисту колектив Катеринівського садочку готувався ретельно, але з задоволенням, розповідає вихователь старшої групи Лілія Кущинська.
Діти люблять завжди цей тиждень безпеки, тому що завжди він у нас проходить дуже цікаво, насичено, різноманітно. У нас дуже багато повчального матеріалу для дітей і для дорослих, а також і для батьків. Ми готуємося в кожній групі, у нас оформлені куточки по безпеці життєдіяльності. Там є і різний матеріал наглядний, який потрібно знати не тільки дітям, але і батькам. Але все ж таки батьки вчаться разом з дітьми, а ми їм в цьому допомагаємо.
Вихователька зазначає, що такі тижні безпеки проводяться в Катеринівському садочку двічі на рік – восени та весною. Наступний же подібний захід, присвячений основам безпеки життєдіяльності та соціально небезпечним явищам, що можуть призвести до пожежі, пройде 7 квітня на базі Новоіванівської загальноосвітньої школи.